Чому людям варто повчитися у кішок? Кішки живуть пліч-о-пліч з людьми не одне століття. Цих тварин вважають норовливими, примхливими, егоїстичними і з усього вони отримують особисту вигоду. Але якщо уважно подивитися на вихованця і слідкувати за його поведінкою в різних ситуаціях якийсь час, то можна відзначити, що у чотирилапої компаньйонки і людям знайдеться чому навчатися. Чому саме? Давайте дізнаватися. Любов до себе. Кішка дуже ретельно вилизується кілька разів на день, тобто піклується про красу і чистоту своєї шкірки. Вона спить тоді, коли хоче, не виконує команд господаря, якщо вона не має настрою. Спокійно змінює захоплення, швидко забуваючи ті, що вже перестали подобатися і набридли. Може, й людині слід так чинити, не гаяти часу на те, що набридло, відпочивати тоді, коли є потреба, і не робити того, до чого не лежить душа, навіть на наполегливі прохання інших. Наполегливість. Якщо вихованець хоче їсти, він нявкатиме, плутатиметься господаря під ногами, навіть злегка покусуватиме його за ноги і вперто буде вести до спорожнілої миски. Котики знають, чого хочуть досягти, і домагаються бажаного всіма можливими способами. Чому б і нам, власникам кішок, не взяти з них приклад і наполегливо, методично йти до своєї мети, не опускаючи руки за перших невдач? Відстоювання особистих кордонів. Пухнасті друзі не завжди готові приймати від нас ласку та увагу. Вони можуть лапою відштовхнути вашу руку, просто піти в інше місце подалі від вас, якщо ви порушили котячий спокій, та й вкусити здатні у разі несподіваного вторгнення з вашого боку. Якщо і ви стикаєтеся з токсичними, нав'язливими людьми, які грубо порушують ваш спокій, поводьтеся подібно до кішок. Йдіть або без будь-яких вибачень переривайте неприємні розмови. Незалежність та гордість. Котиків багато хто недолюблює саме через їхню незалежну, частково горду поведінку. Але чому б і людині не перестати залежати від того, що скажуть чи що подумають оточуючі, не здобути впевненості у своїй правоті, неповторності, самоцінності. Кішка знає, що її люблять без жодних пояснень, і ви маєте право на те, щоб вас любили і цінували просто за те, що ви є, а не намагаєтеся цю любов заслужити, перетворюючись на жертву маніпуляторів та аб'юзерів.
Вміння висловлювати невдоволення. Кішка вміє висловлювати свої бажання та невдоволення, ані трохи не переймаючись тим, як на це відреагують її господарі. Вона може голосно всіх оповістити, що хоче в туалет, може стрибнути на коліна і звернутися клубочком, просячи ласки і уваги. Може зневажливо труснути лапкою і піти, якщо їй не подобається корм у мисці. Чи не час і людям так само відкрито демонструвати свої бажання, говорити про те, чого вони хочуть, а що терпіти не можуть? Адже часом саме недомовки та замовчування стають приводом для скандалів та розлучення. Сміливість у досягненні цілей. Кішки часом виявляють відчайдушну сміливість в досягненні того, чого хочуть. Стрибнути з балкону за пташкою – легко, залізти на високе дерево, щоб урятувати свою шубку від злих собак – теж неважко, якщо таке дерево поблизу є. А ось про наслідки своїх вчинків кішки навряд чи замислюються. Але все ж за фактом. Звичайно, така нерозсудлива сміливість може закінчитися трагедією, але поки не спробуєш, не зрозумієш. Мабуть, і людям іноді варто, незважаючи на всі плюси та мінуси, не вагатися перед прийняттям рішень, не сумніватися, а рішуче прямувати вперед. А набиті на шляху шишки та синці можна залікувати і пізніше. Вміння впоратися з бідами. Кішки не схильні надто болісно переживати свої невдачі, трагедії та травми. Позбавлений лапки котик так само активно може бігати по будинку, маючи лише три кінцівки. Киця, що не зуміла зловити мишку, незабаром влаштує на неї нову засідку. Досить швидко приходить до тями кішечка, що втратила кошенят з якоїсь причини. Людині теж часом необхідно не шкодувати себе, не вважати себе нікчемою і не відмовлятися від своїх планів та цілей, а брати себе в руки і починати все спочатку, вчитися жити і творити наново. Коти ніколи зграями не ходять. У кожного свій тракт і манівці. Свого життя свої таємні коди виписують вусаті мудреці. І кожен з них єдиний і столикий, і кожен з них і Цезар, і вожак. Під музику філософа Мурлики якось і я постановила так. За будь-якого розкладу погоди сама собі ходи і не нявчи. Чи то і я з котячої породи, чи так мене мій мудрий кіт навчив.
Любі друзі, чи берете ви приклад із своїх пухнастих улюбленців? Обов'язково діліться своїм досвідом в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Обов'язково підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски «Живої планети». До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою Земля.